5 основних моментів, котрі я хотів би виділити і бажав би знати перед відкриттям свого першого магазину. Не варто відкривати один магазин, треба одразу мати амбіції на мережу. Люди, а саме клієнти в цьому бізнесі, це найважчі клієнти, де тільки можуть бути. Відкривати магазин, не маючи жодної стратегії та планування, по-перше, фінансового, не варто. Квітковий бізнес – це один із найважчих бізнесів в світі. Квітковий бізнес реально заробляє лише на 14 лютого та 8 березня. І зараз ми з вами розкриємо цю тему більш детально. Відкриваючи свій перший квітковий магазин, вам треба бути амбітними та мати амбітні плани на побудову мережі. Тому що, якщо ви бажаєте відкрити один магазин і на цьому зупинитися, коштів на цьому ви не заробите. Тому що мережа має розвиватися поступово, і один магазин має підтримувати і витягувати інший. Без цього не буде нормального бізнесу, без цього не буде побудови нормальної системи, і працювати таким чином магазин не зможе. Квітковий бізнес є один із найважчих в світі. Тому що для того, щоб заробити якісь певні кошти, тобі треба прийняти товар, тобі треба його замовити, тобі треба його зачистити, тобі треба його підрізати, тобі треба перемити купу ваз, купу ємностей, скласти в холодильник і зберігати при правильній температурі. Якщо хоч один із даних пунктів ти не зробиш, то квіти ти на наступний день просто спишеш. Тому важливо робити все правильно, чітко і грамотно. Якщо не дотриматись одного із цих, здається, маленьких процесів, то він може зламати всю майбутню систему. Бізнес дуже важкий в плані того, що є такі свята, як 14 лютого і 8 березня. Це свята, коли квітковий бізнес реально заробляє, яким би він не був, маючи систему чи не маючи систему. Але фізично і морально це дуже важко як для співробітників, так і для власників квіткового бізнесу. Тому що зазвичай власник на місці, власник допомагає, власник контролює, власник зачищає, власник формує маршрутні листи водіям і так далі. Ці кошти даються дуже нелегко. В квітковому бізнесі клієнти, я з впевненістю можу сказати, вони є найвибагливішими. Тому що представ ситуацію, ти тільки що отримав квіти, вони всі свіжі, щойно підрізані, поставлені в холодильник, а людина приходить і каже тобі, що ці квіти у вас не свіжі, чому ви продаєте не свіжі квіти? Люди, не розбираючись в питанні, не знають, як квіти мають виглядати, що є троянди певного сорту, котрі мають рубашку, так звану, котра виглядає як трошки підв'явша крайні лепесточки.
Тобто вони роблять такий висновок, що ваш магазин продає несвіжі квіти. Є дуже багато різних нюансів, люди незадоволені, і це незадоволення ніяк і нічим не підкріплюється. А ви, в свою чергу, вимушені опустити очі і з усім погоджуватись, тому що клієнт завжди правий, і вам треба, щоб він і завтра, і післязавтра приходив і купував квіти саме у вас. Отже, система. Що я маю на увазі під системою? Ви маєте мати хоча б на перші півроку рік план, котрий складатиметься із цифр і ваших показників. У вас є маржинальність, вам треба вийти на якусь певну цифру по виручці щоденній. Ви маєте обов'язково порахувати свою точку нуля. От, наприклад, у нас в першому магазині ми рахували точка нуля. Точка нуля – це те, при якій виручці ваш магазин уже переходить межу нуля. Тобто із заробітка цих грошей ви можете заплатити кошти своєму співробітнику, ви можете оплатити оренду, електроенергію, прибудинкову територію і всі постійні витрати, котрі покладаються на вас. Відповідно, у нас точка нуля була 5 тисяч гривень. І ми розуміємо, що наша мінімальна виручка в день для того, щоб бізнес не був збитковим, це 5 тисяч. Все, що ми робимо вище, завдяки своїм якимось розробкам, те, що ми впроваджуємо в бізнес, програми лояльності, знижки, даємо клієнтам якісь офери, подарунки і так далі, це вже буде приносити позитивний результат. Але ця система має бути спланована на півроку рік, для того, щоб ви могли працювати зі своїми показниками, а для того, щоб ви могли працювати з показниками, вам треба система обліку. Ми, до прикладу, використовуємо систему обліку SkyService. Там ми ставимо повністю кожен товар, кожен декор, пакування і так далі на баланс. І, відповідно, коли ми виписуємо клієнту букет, у нього букет створений із там, 10-15 позицій, кожна із яких була списана з балансу. Ми потім проводимо інвентаризацію і перевіряємо свої складські залишки. Тому що на людський фактор також треба враховувати. Люди хочуть завжди більше. Обирайте людей правильно, тому що нечесні люди, вони будуть заробляти, а ви будете платити збитки в своєму квітковому магазині. Друзі, як ви вже зрозуміли, є набагато більше речей, які я хотів би знати перед відкриттям свого першого магазину. Але їх я буду розповідати вже в наступних відео. Якщо вам цікавий даний контент, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нагадування та будьте з нами. Буде дуже-дуже багато цікавих інсайтів, як працює квітковий бізнес, як треба слідкувати за трендами і дуже-дуже багато іншого.